Так, сьогодні у нас на п'ять годин вечора стояла гроза намальована. Що то вона не наблюдається. Окремі хмарки маленькі пропливають. А духотіща тридцять три градуси всього-навсього. Фух. Так, тримаємося. Трохи сонце закрила маленька хмарка. А далі немає. Немає. Де ж та гроза? Де? Де? Нема. Нема грози. Чекаємо далі. А ми все чекаємо й чекаємо. Скоро й літо кінчиться, а ми все чекаємо. Так, і ще нас таки лякають, що може бути дощ. Уже половина дев'ятого вечора. Он звідти. Оце, оце звідси іде на нас. Оці хмари йдуть на нас. Чи буде щось з них, чи прийде щось, чи ні? Чи обратно відійде в сторону. Я щось сумніваюся, що воно прийде сюди, дід, як ти скажеш? Не прийде? Ні. От горе в нас.
Воно піде стороною.
Да. А там же воно як і тучі внизу прямо. Куди воно піде? Щось воно зависло ні туди, ні сюди. Та таки ж рухається.
Да, ну,
У нашу сторону, ні. Глянь, воно, воно туди рухається, поглянь. Вон туди рухається, через нас.
як ляпне на голову, тоді поїде.
Ну, будемо бачити, що на нас ляпне, ну воно внизу якась туча теж сплошна. Отам, може, й дощ є. Ну, а це так ось починає, це тільки початок. Ой, так, будемо готуватися <laughs> до грози, дід. Ох, а вітер який пішов прохолодний. Мабуть, десь дощ іде. О, хай до нас зайде. Ну, хоч трохи, хай оцю землю сухущу, хай намочить.
Тобі дать грушку.
Ага.
Де це ти їй таку грушку знайшов? Ох, дід, і грушку мені знайшов.
А, добре.
Ох, і добра, то так мало, як добра.
Нема більше.
Нема більше.
Зелені.
Ох, суха наша земля, що їй поможе? Який їй дощ поможе? Та, та ладно.
А та що спеклась грушка.
Що буде вже, то й буде, да, дід?
Угу.
О, там, чекаємо, буде, то ми скажемо, а не буде, то що ж. Діду моєму квітнику порається. Аж до кінця, до, до, до дід мене по квіточках і по букетах.
Бо бабі нема коли. Ага.
Він хоче мої кермеки позрізати. Так вони йому понравилися. В тому році то він купив мені на базарі, то вони й досі стоять.
А це вже
Та то не треба, да. Оці котрі красиві тільки зрізай. Оцю велику, да, зрізай, аж унизу там, да. Ой, кермечки, кермечки. Ось зараз тільки їх ось буде цвісти, диви. О, скільки пуп'я. Я думала, з них нічого не буде. Засохнуть та й усе. А воно, бач, жовто-блакитний, який букет получився. Ага. Ріж, ріж, не бойся. А то хай цвіте. І бач, жовто-блакитний. Покажи. О, який. Ну, яку, яку ти хочеш тут ще зрізати.
оці можна ще.
А ту синеньку. Дивись, та її там кінець аж при кінці зрізай, щоб довший був стебельок. Отак, да. Ох, манікюрними ножничками. О, ну ти знаєш, що з ними робить, да?
Ну, оцю ж,
Підвісить, підвісить догори ногами.
оцю вже можна. Вона вже і, і ту, і ту.
Оту ж, ні, ту не треба, оцю, оцю, слідуючу. Та ця ще якась вже перецвіло. А ця хороша ще, диви, яка.
Ні, вона, вона просто рідка.
Та, а ця подиви вже яка красива. О, хочу цю обрізати.
Та да, вона вже той, тільки що вона рідка.
Ага. О, а воно теж то купив ти мені подарок по букет.
Бідненька така. Так.
Е, ч- синій із червоними з такими. Ох, і красивий був він, надивитися не можна. Такий яркий був. О, так що ми ще щось і наскубали. А потім ці висохнуть, і ті будуть цвісти, можна ще додати.
Ну да, так то да.
Потрошку, потрошку.
Буде свіженький.
Да. Потрошку, потрошку. І скоро мої ягоди, як почнуть спіть. Мої самі любимі ягоди.
Так-то. Ось так-то. Так, ну що там в нас із нашою?
Коли буде квас?
Розсасується щось, да?
Да, квас коли вже розсосав.
Та ні, там воно в кінці ще тучі туди виходять і виходять. Та я не вірю, я хочу дощу. Глянь, і з тієї сторони окупірувало, тут де теж пішов дощ.
То воно туди десь.
О, да, мимо нас ота хмара пішла така сильна туди. Ну, а це ж прямо десь рядом, прямо дихає прохолодою. Ну, йошкін кот, га, як обідно, хоч би трошки нас покропило. От горе. А з тієї сторони навіть чути далекий грім. О, ото пішов нас дощ. Чуть-чуть не туди, чуть-чуть, якби ближче. Ну, чути так. Тихо, тихо, далеко так, що грім загримів там. Тут поки нічого не чути. Скоро й хмари десь зійдуться. Ой, що ми маємо? Ранок наступного дня, да? Дожили ми до ранку. Одне сонце тільки на все небо, ні хмаринки. Ой, господі, що воно зробиться? Ось, сухо, ніяких змін. Усе сухе, усе хороше таке. Коротше, ждали, ждали ми, ото ж там хмари збиралися. Вже близько підійшли, вже було одинадцять десь вечора чи ночі, чи як то. Воно почало ближче, гриміло, а воно ж уночі видно тим блискавки. І ото дощ піде, ото дощ піде, вже даже пару капель упало десь, та не видно їх. Ну, а ми ж ждемо вже, щоб більше, ж більше зацокотиш. Ми так ждали, ми так хотіли, ми так переживали. І воно, і воно та зараза пішла мимо все, га. Пішло десь мимо, понесло наш дощ. Що це воно вже таке за іздівательство з нас було, га? Що це воно було? Ну що?
Потім уже після одинадцятої дитина моя позвонила. Каже, в нас таке робиться. В нас таке робиться, яке нас хоче тут залить чи що. І гримить, і шквали, і гради, і дощ той періще так лєсь, світу не видно геть. У вікно забиває, таке робиться. І це сто кілометрів від нас. От і все. І пішов наш дощ. Як же ж він був рядом? Зовсім, зовсім рядом був. Обідно. Обідно. Щас вирву собі бурячка красивого та й піду додому з ним. Ой, о, а зараз відчувається така прохолода. Ну да, десь дощі пройшли, а в нас е, вітер прохолодний. Ну, сонце з цієї сторони, воно все зробить свою справу. Так, найду щас гарного бурячка та й піду додому. От такої. М-да. Ще й бурячки непогані такі. Ой, такі хороші. О, та хватить мені. Така в них зелена гичка гарна. Странно, ще щось і росте. Отдам її курям, а собі бурячок поставлю варити. Все. Доброго всім ранку. Починається новий день. Та він вже почався. Так, ну все. Пока.